Опалювальний сезон стартував в Івано-Франківську. Централізоване теплопостачання здійснює 36 котелень. Опалення надходить до понад 5 сотень житлових будинків, майже 4 сотень об'єктів бюджетної сфери та сотні закладів освіти. Раніше опалювальний сезон розпочався для медзакладів міста.
Ми маємо в місті Івано-Франківську 22 котельні, які працюють в автономному режимі. І автоматично, якщо на вулиці у нас температура більше 10 градусів, вони відключаються і теплоносій перестає подаватися. За ці дні, за вихідні дні ми бачимо, наскільки в нас температура йшла догори, і тепло було і плюс 25, і 22 градуси, то автоматично ці котельні не працювали. Цієї ночі ми на цю ніч, щоб подати теплоносій в школи і в садочки, ми включили всі котельні і зранку прогріли наші школи і садочки, і так само теплоносій в житловому фонді.
Усі котельні обладнані генераторами, каже заступник міського голови Руслан Гайда. Відтак івано-франківчанам буде тепло навіть у випадку відключень електропостачання.
Так само всі наші котельні Івано-Франківська забезпечені електрогенераторами. Ще на деяких котельнях в нас іде обв'язка і підключення електрогенераторів і до мережі, і до котельного обладнання. Я рахую, що за тиждень вже всі котельні будуть повністю підключені до електрогенераторів. Але хочу сказати, що якщо ми працюємо, в нас є проблема з енергопостачанням, то ми десь прораховували певний період часу роботи, 10 годин роботи наших генераторів по всіх наших котельнях становитиме 4325 літрів споживання за 10 годин топлива на всі наші котельні. Це досить немала сума і по грошах, і так само по пальному, яке треба буде оплатити, завести, кожен генератор заправити. Це є досить багато роботи, але ми до цих викликів готові.
Проте не обійшлося без проблемних ситуацій. Наразі аварійні бригади ліквідовують два десятки поривів внутрішньобудинкових систем. Крім того, від початку опалювального сезону жителі Івано-Франківська подали понад 250 звернень щодо проблем з теплопостачанням. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.